Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Томас Хаммерберг завершив візит до Придністров'я і підсумував його результати. Делегація посередників і спостерігачів у форматі 5+2 сьогодні прибула до Тирасполя. Червона дата календаря – День Великої жовтневої соціалістичної революції у Придністров'ї так і залишився святковим. Сьогодні столицю Придністров'я з офіційним візитом відвідала делегація на чолі зі спецпредставником чинного голови ОБСЄ Ерваном Фуере. Посередники і спостерігачі в переговорах з придністровського врегулювання прибули до Молдови та Придністров'я в рамках підготовки до чергових консультацій в форматі 5+2, а також щоб оцінити загальний стан справ у процесі врегулювання. Вчора дипломати вже зустрілися з вищими посадовими особами Молдови. Перша придністровська зустріч відбулася сьогодні в Міністерстві закордонних справ. Віце-прем'єр, голова зовнішньополітичного відомства Республіки Ніна Штанська підкреслила, що міжнародна участь в придністровському врегулюванні надає імпульсу переговорному процесу.
Мне представляется, это очень полезно.
Я вважаю, що це дуже корисно, по-перше, для того, щоб ми з'ясували ситуацію на місці і представили, як ми можемо вплинути на її позитивний розвиток.
Деякі представники делегації з Кишинева до Тирасполя приїхали потягом, тим самим зазначивши значимість досягнутих угод в сфері залізничного транспорту. Нагадаємо, посередники і спостерігачі традиційно відвідують Тирасполь і Кишинів напередодні чергового раунду консультацій у форматі 5+2. Він відбудеться в кінці листопада в Дубліні. Сьогодні ж у будинку офіційних прийомів глава держави зустрівся з делегацією посередників, гарантів та спостерігачів у переговорному процесі. Візит дипломатів щорічний вже став традиційним. Подробиці у наступному сюжеті.
Делегація посередників, спостерігачів і гарантів до Тирасполя прибула у складі 16 осіб. Деякі з них до Придністров'я приїхали поїздом. Євген Шевчук підкреслив, що домогтися зрушень у питанні відкриття залізничого сполучення в квітні цього року вдалося завдяки участі посередників і спостерігачів.
Поблагодарить председательствующих.
Вдячні всім, хто надав в цьому сприйняття, присутнім тут представникам України, нашим партнерам у Кишиневі, в Росії. Це питання для нас дуже важливе. І в цьому році це серйозний крок, який продемонстрував. У ряді соціально-економічних питань ми можемо досягти компромісів.
Обидві сторони зазначили, важливо зберігати існуючу динаміку роботи та зустрічей. Ерван Фуаре високо оцінив зусилля придністровської сторони у підтриманні діалогу між Тирасполем і Кишиневом. Але все ж головною метою візиту спецпредставника була оцінка сьогоднішнього стану справ.
Вчора на зустрічі з владою Молдови ми підкреслювали важливість імплементації домовленості. В даному випадку це стосується домовленостей з нострифікації документів. Ми також закликали вчора і закликаємо сьогодні вас до більшого прогресу, щоб ви прагнули досягти домовленості з тих питань, які принесуть економічну вигоду населенню.
В этом году во многом благодаря
В цьому році в більшості випадків завдяки головуючому в ОБСЄ вдалося просунутися в контактах між Кишиневом і Тирасполем. Ряд питань у нас знаходиться на порядку денному, і сподіваюся, що в перспективі переговори будуть успішними із тих проблемних питань, які потребують вирішення.
У ході зустрічі президент подякував представникам делегації за пошук формул для вирішення проблем, які були накопичені раніше. А також зазначив, що Придністров'я виступало і виступає за відкритий діалог і вирішення проблемних питань в рамках переговорів.
Вчора завершився візит Томаса Хаммерберга до Придністров'я. За час п'ятиденного перебування в республіці головний експерт Організації Об'єднаних Націй з прав людини провів ряд зустрічей з членами уряду, а також відвідав пенітенціарні установи та будинки-інтернати. На завершення пан Хаммерберг зустрівся з журналістами і проінформував про виконану роботу. Головне, що відзначив на прес-конференції Томас Хаммерберг, це створення слідчого комітету і зміна кримінального кодексу. Представник ООН запропонував уникати утримання під вартою людей, які знаходяться на стадії попереднього слідства або очікують нового розгляду справи.
Це, звичайно, ставить питання альтернативних запобіжних заходів, щоб люди не уникли покарання, наприклад, звільнення під заставу, щоб упевнитися, що людина не зникне під час слідства.
Також омбудсмен відвідав і ряд інтернатів. Томас Хаммерберг звертав увагу на те, в яких умовах живуть їхні вихованці і як про них піклується держава. Ретельно вивчивши питання і поспілкувавшись з дітьми, дійшов висновку.
Я вважаю, що матеріальні умови в порівнянні з іншими країнами не такі й погані. Але в будь-якому випадку утримання дітей у таких великих установах – це не найкраще рішення. Набагато краще було б їм надати сім'ю, де б вони могли отримати любов і догляд.
Після повернення до Швеції Томас Хаммерберг має намір вивчити досвід інших країн, де існують аналогічні проблеми. Підсумком стане звіт, до якого увійдуть висновки та рекомендації щодо вирішення цих питань. Документ буде направлений як в Організацію Об'єднаних Націй, так і уряду Придністров'я.
Сьогодні 95 років Великій жовтневій соціалістичній революції на теренах колишнього Радянського Союзу. 7 листопада – не червона дата. Із цією офіційністю її відзначають переважно пенсіонери. У Придністров'ї переписувати історію відмовилися, як і раніше, святкують саме річницю Великого жовтня. Мітинги сьогодні пройшли по всіх містах республіки. Цей сонячний вихідний день за звичкою зібрав разом представників усіх поколінь і в Дубосарах.
За традицією, чергову річницю Великої жовтневої соціалістичної революції дубосарці відзначають біля пам'ятника Леніну. На Майдані захисників сьогоднішній день об'єднав представників кількох поколінь. Для всіх це свято особливе.
Сегодня пришли.
Сьогодні ви прийшли за покликом серця, за покликом своїх переконань. Масові мітинги, звичайно, відійшли в історію, історію нашої держави. Звичайно, оцінку можна давати різну, і позитивно, та навпаки, але можна сказати точно і відверто. Історію нашої країни потрібно поважати.
Вчителі і медики, військові і робітники, економісти і працівники культури. Сьогодні на Майдані зібрались представники різних професій, але всіх їх об'єднує одне – велика держава, в якій народились, вчились, воювали, створювали сім'ї, працювали. Ностальгія за минулим в серцях назавжди.
Мій дідушка родився в 1904 році. Він був учасником і бачив всі события, які були ще в Великий жовтень. Вони пережили колективізацію. Считає, що вони пройшли всю історію нашої батьківщини. Ми повинні низько поклонитись нашим батькам, нашим бабушкам за те, що ми живемо, за те, що ми радуємося житті. І сьогодні такий красивий, красивий день, велике добре свято.
Радянський Союз – це для мене, як сказати, це моя родина. Родина. Я тоді не знав, що таке долар, я знав, що таке рубль є. Я міг куди я хотів поїхати. А зараз, пробачте.
Цей день ділились своїми добрими спогадами про життя у радянський період багато дубосарців. Ставили молоді у приклад основні цінності і досягнення. Зберігають цю пам'ять в основному люди старшого покоління. Цього року найбільш активніші з них вирішили об'єднатися. В республіці з'явилась нова громадська організація «Діти війни». Її головна мета – соціальний захист дітей Великої вітчизняної війни, тих, хто її пережив, хто відновлював народне господарство. В Дубосарському первинному осередку вже сьогодні більше 3000 громадян. Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук. Вчасно на першому Придністровському телеканалі.
Продовжимо випуск і знову звертаємось до людей небайдужих. Маленький тираспольчанин Арсеній Павлін терміново потребує матеріальної допомоги милосердних людей.
Після перенесеного гнійного менінгоенцефаліту хлопчик отримав ускладнення на головний мозок. Тепер він знаходиться на межі життя і смерті. Арсенію 6 місяців. Весь цей час малюк живе в лікарнях. Спочатку в Тирасполі, в центрі матері та дитини майже 4 місяці, потім 21 день в Кишинівській лікарні, тепер у Києві. Там малюк з мамою вже майже 5 тижнів. Удома з народження Арсеній знаходився всього 6 днів.
Один день проживания в больнице.
Один день проживання в лікарні коштує 265 гривень. Крім цього, необхідно МРТ. Необхідно постійний наркоз дитині, так як малюк повинен знаходитись протягом 30-40 хвилин нерухомим. Один наркоз коштує 1135 гривень.
Тижневе перебування дитини з матір'ю в київському стаціонарі обходиться родині приблизно в 4-5 тисяч гривень. Ця сума для батьків непідйомна, тому вони звертаються до всіх, хто не байдужий до чужої біди і має хоч найменшу можливість і бажання допомогти. Перерахувати кошти маленькому Арсенію можна на спеціальні рахунки. Ви бачите їх на екрані. В Україні продовжують підрахунок результатів парламентських виборів, які відбулися півтора тижні тому. Станом на сьогоднішній ранок Центрвиборчком опрацював 99,97% протоколів за партійними списками. Позиції лідера і далі утримує Партія регіонів. За неї проголосувало 30% громадян. У «Батьківщини» зараз трохи більше чверті голосів. На третьому місці «Удар» Віталія Кличка. Далі йдуть комуністи і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У традиційному відеогляді інші українські новини. Парламент підтримав рішення ЦВК і все ж таки дозволив перевибори у п'яти проблемних округах. Там голоси виборців за мажоритарників не могли порахувати ані окружкоми, ані навіть Центральна виборча комісія. Депутати також постановили провести спецрозслідування в округах, де за тиждень не назвали переможців. Встановлювати, хто винен у затягуванні підрахунку голосів і що насправді відбувалося на п'яти проблемних окружкомах країни, буде депутатська слідча комісія. В свою чергу експерти кажуть, що підстав для перевиборів немає. Щоб їх провести, потрібен окремий закон або зміни до чинного закону про вибори. У цій ситуації мова може йти лише про повторне голосування, оскільки у ньому беруть участь вже зареєстровані кандидати, а для перевиборів потрібно знову формувати список бажаючих балотуватись. Для нового покоління депутатів парламент ухвалив закон про регламент. За ним спікера Верховної Ради обиратимуть по-новому, відкритим голосуванням, а не таємно бюлетенями, як це було раніше. Мажоритарники, які об'єднаються у групи, отримують права фракції, якщо чисельність їхньої групи буде не менша, ніж найменшої фракції. Стати до роботи парламент сьомого скликання має у середині грудня. Ухвалили депутати й закон про референдум. Вимагати його проведення можуть не менше 3 мільйонів громадян. Підписи «за» треба назбирати у третині областей України і не менше ніж по 100 тисяч у кожному регіоні. На референдум можуть бути винесені питання навіть зміни території України та Конституції. Плебісцит оголошує президент або парламент. Його результати є обов'язковими для виконання.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 8 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів, вдень від плюс 9 до плюс 12. На півночі республіки вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 9-12 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.